Шановні друзі, вітаємо вас з Різдвом і хочемо сьогодні у поважному товаристві голови журі і членів журі оголосити результати конкурсу «Дивовижний світ Різдва». Було визначено три вікові категорії, за якими були відзначені наступні учасники. І я хочу оголосити першу вікову категорію – це 7-8 років. Перше місце отримала Чернявська Софія, 7 років, за роботу «Олень на снігу». Друге місце присуджено Царьовій Катерині, 8 років, за її твір «Різдвяна зірка». Третє місце отримала Годонота Софіна, 8 років, «Північний олень», її твір. Далі наступна вікова категорія – це 9-11 років, і тут теж ми маємо наступні результати. Перше місце – Федорчук Аріна, 10 років, «Різдвяна кізонька». Друге місце – Жданова Єва, 11 років, її твір «Різдво» був відзначений. Два третіх місця. Перше третє місце – це Зеленська Марія, 10 років, «Замріяний Мурчик». І ще одне третє місце – Кліменко Поліна, 9 років, «Різдвяний Янгол». В цій номінації ми визначили гран-прі конкурсу. Це Авдонькіна Ірина, 11 років, і її твір «Святий Миколай». І ще одна вікова категорія 12-14 років, це більш дорослі наші учасники. Перше місце тут отримала Майборода Анастасія, 13 років, «Віфліємське диво», тематична композиція. Друге місце Алексюк Ганна, 12 років, «Сонячний день». І третє місце був відзначена Бондарчук Юлія, 14 років, «Ніч перед Різдвом». І окрема подяка від організаторів і членів журі – це Олена Неминуча, художник, дизайнер, вже доросла людина, яка представила свої твори, і ми тут бачимо на виставці її. Їй ми виголошуємо подяку за участь. Дякуємо, до наступних зустрічей, беріть участь у конкурсах, творіть, створюйте добро і на все добре.
На все добре.